Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, 1. У нас нове надходження Toyota RAV4 2013 року випуску з автоматичною коробкою передач на повному приводі з надійним 2,2 літровим дизельним двигуном. Таке чудове авто можна придбати у нас на філіалі в місті Вінниця за 18 490 доларів. Автомобільчик в ідеальному технічному та лакофарбовому стані, має чудову лінзовану оптику, 17 оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані зимова, авто без пошкоджень, без підкрасів, є повторювачі на дзеркалах, задній ряд автомобільчика тонований. Автомобільчик лідер продаж по місткості і по ціні, має також задні парктроники, задню камеру, великий місткий багажник на електроприводі в ідеальному стані. Нагадаю, лакофарбове покриття автомобільчика без зауважень взагалі. Переходимо до заднього ряду. Надзвичайно великий шкіряний диван чорного кольору, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо три підголівничка для пасажирів, підлокітничок. Стоять нові еваковрики, склопідйомнички, музика без нарікань. Передній ряд також дуже доглянутий, просторий, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо 4 склопідйомничка, електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання сидінь, датчик дощу, мультируль, автоматичну коробку передач, штатну мультимедію навігацію, двозонний клімат-контроль. Нагадую, таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниця за 18 490 доларів, або придбати автомобільчик в лізинг або в кредит, або замовити нас авто під ключ з Америки. З вами, як завжди, Автопарк.